Цікаві люди всюди, погляд підніми, озирнись, кожна зустріч щось розбудить, разом цей світ різноманітний. Цікаві люди всюди.
Останнім заходом у 2025 році, на якому пощастило побувати нашому ютуб-каналу «Цікаві люди всюди», став Різдвяний шлягер року в Обухові.
Щедра і багата Україна, будеш ти завжди квітуча й мила, є за що нам дякувати небу, і повік чужого нам не треба.
Ми поспілкувалися з деякими артистами про концертну агенцію, історію співпраці з нею та перші творчі зустрічі і спільні проєкти. Серед продюсерів та співорганізаторів щорічного музичного проєкту «Шлягер року» директорка концертної агенції Анжела Норбоєва, український композитор Олександр Злотник та культурний діяч Олександр Свистунов. Серед виконавиць, що стояли біля витоків шлягера року, народна артистка України Надія Шестак.
Ой, давайте ми про роки не будемо, бо це з минулого століття, минулого <laughs> тисячоліття. Так що шлягер року, ну, я одна з тих, хто теж була на, знаєте, коли розпочинався цей проєкт, коли теж була там, але ще молоденькою, зараз вже зовсім інша ситуація. Сьогодні стільки красивих, хороших, талановитих молодих виконавців. Я настільки тішуся цим, тому що у нас голосиста, красива країна, виходять такі маленькі, отакі, знаєте, такі худенькі, маленькі, молоді, а голоси такі, що просто тембрально красиві голоси. І у хлопців, і у дівчат. Це просто прекрасно. Тому з Анжелою Норбоєвою я її дуже поважаю, я дуже пишаюся тим, що стільки років можна було протримати цей проєкт, проєкт, якому, ну, немає рівних. Бачите сьогодні, да? Шлягер року, він збирає друзів, да? Шлягер року багато виступає, артистів багато виступає, ми збираємо для потреб армії, ми збираємо для потреб військовим, на потреби тим, хто сьогодні потребує допомоги.
За усталеною доброю традицією, саме на обухівській сцені відбулася прем'єра пісні Надії Петрівни «Виплакала очі мати».
Виплакала очі мати, і вогнем палає в нім.
У руїнах рідних хати, у садах могили синів.
Я сьогодні обов'язково зателефоную і скажу автору Василю Іваніцькому про цей результат. Люди, значить, зрозуміли цю пісню, значить, не дарма він писав і слова, і музику. Ну, я не дарма працювала над цією піснею, яка у мене, чесно кажучи, вона у мене дуже багато забрала нервів, тому що тут кожна строчка цієї пісні – це художній фільм. Починаючи з храму Софії, да, коли люди моляться в намолених храмах про закінчення війни, за своїх синів, за свої домівки, за своїх дітей, за своїх, ну, за всіх, за все, за природу, за нашу. І кожна строчка, отак, от, знаєте, поступово, це окрема серія життя нашої України і кожного нашого українця.
Молені в храмі Софії, я молюсь за країну свою. Боже, нас захисти від Росії і спаси у нерівнім бою.
Тому пісня важка. Ну, я дуже дякую, що саме це відбулося в Обухові. Чому? Тому що так якось так традиційно вже склалося, да, що я обов'язково з якимось подарунком приїжджаю. Ну, а ця пісня, вона сьогоднішня життєва дуже... Це відкрита рана. Це пісня відкрита рана кожної матері, кожного громадянина, кожної дитини сьогоднішньої. Ну що, ми все рівно переможемо. Казала, казатиму, у нас тільки два виходи. Один вихід – ми їх, а другий вихід – знову ми їх. Інакше у нас нічого не вийде.
Надія Шестак побажала натхнення сил і успіхів у подальшій роботі засновникам і всім учасникам концертної агенції у їхній подальшій творчій діяльності.
Я бажаю здоров'я міцного, як сьогодні зі сцени сказала, да? Здоров'я, здоров'я і ще раз здоров'я, бо ми маємо все пройти, все прожити, перемогти і відбудувати, щоб сили ще залишилися задля того, щоб ми що? Ще відбудовували все це. Ну, а відбудовували вже тільки таку країну, в якій би ми хотіли самі жити, да? Для себе. Знаєте, я так думаю, що була таке, ну, помилковість така була, коли ми за столами говоримо заради дітей, заради дітей. Ні, треба це зробити заради себе. Тоді ми можемо залишити своїм дітям.
Родина Білоножків Світлана та Марина відзначила довгі роки плідної співпраці та дружби з директоркою концертної агенції Анжелою Геннадіївною. Розпочинаючи свою розповідь, народна артистка України Світлана Григорівна Білоножко звернулася до історії створення проєкту «Шлягер року».
А ви знаєте, що шлягер вийшов перший раз на сцену і в ефір в 1995 році.
І з тої пори ми дружимо, ми співпрацюємо, благодійні концерти різні. Думаю, що це хороший, хороший такий показник нашої дружби, виконання нових пісень, тому що ми дуже часто виходимо на публіку, ми звіряємо на публіці свої досягнення пісенні, а публіка, вона, знаєте, вона любить щирість, вона любить правду. Так що ми звітуємо перед нашою публікою, яку ми сердечно любимо.
Пані Марина відгукнулася щирими словами вдячності на адресу організаторів проєкту.
З Анжелою Геннадіївною ми працюємо також дуже давно, так як я працювала раніше бек-вокалісткою, це був дуже довгий такий творчий мій шлях з родинної нашої творчості, і ми завжди працювали з Анжелою, але ж я виходила на сцену як бек-вокалістка, і на всіх шлягерах не було такого, щоб ми не приймали участі. А зараз, дякую Анжелі, вона запрошує мене вже як сольну виконавицю, вона завжди підтримує. Ось, і ми вже стали їздити там на передову, до військових, до різні благодійні концерти. Анжела завжди запрошує мене, мені це дуже приємно, і ми стали вже працювати, як вона мене запрошує вже як сольну виконавицю.
Народний артист України Павло Зібров відзначив високий рівень концертної агенції та професіоналізм команди.
О, Анжела – це історія вже української традиційної пісні, будемо так казати, раніше це був шлягер, а зараз об'єднує в програмі «Шлягер» хіти, да, найкраще, що є у традиційної естради, можна послухати і побачити в програмі «Шлягер». І слава Богу, що вона не змінює. Да, є джазові якісь там конкурси, фестивалі, програми, є соул, там, латіно, класика, народна, але вона тримає марку вже протягом, я не знаю, мабуть, 30 років. Шлягер живе, і найкращі пісні. Попса, що таке попса? Це популярна музика, популярні пісні, популярні мелодії. І от сьогодні ви бачите дуже хороший склад учасників, народний, заслужений, просто молодь талановита. На хорошій сцені в Обухові, одна із кращих сцен Київської області. Зал, світло, звук, екрани. Прекрасно. Ну і публіка, хороша публіка. Публіки поганої не буває, бо я непідготовлений артист. Непідготовлений він вийшов на сцену, не розспівався, не зарядився, не налаштував сам себе в першу чергу, що йому сказати, що йому заспівати, як йому подати цю пісню, щоб вона була що сюди, в серце, в душу зайшла. Тому сьогодні достойні артисти виступають.
Своє знайомство з організацією згадав український блогер, композитор та виконавець Віталій Лобач.
Ми познайомилися на проєкті «Пісня збирає друзів», і мене запросили ще раз тут виступити для людей. Тим паче захід сьогодні благодійний, а благодійність у наш час – це дуже важливо.
На різдвяному шлягері року співак створив новорічну атмосферу, виконавши запальну пісню «Мандаринка».
Автор музики слів я. Так, ми з хлопцями потім попрацювали над аранжуванням, і з моїм режисером ми зняли кліп в моєму рідному місті Полтава. Хотілося цю пісню донести до великої кількості людей і трошки підняти новорічний настрій, бо вже бачите, другий рік і снігу немає, і весь час якісь сумні звістки. От, а такі пісні трошки дарують і надію, і підіймають настрій, і згадуєш і дитинство, і якісь вже в дорослому віці приємні моменти, пов'язані з Новим роком, з новорічною ніччю.
Мандаринка, ніби солодка, але є кислинка. І старий рік залишиться на знімках. Ми зачекалися новий, я заховаю себе тобі під ялинку.
Концертна агенція радо залучає молоде покоління до участі в проєктах. Яскравим прикладом є юні талановиті сестри Сушкові Марія та Софія, продюсеркою яких є Анжела Геннадіївна Норбоєва.
У нас одна наснага і мета, крилата мрія, як у птаха висота. Ми сестри, ми дві половинки різні.
Зустрілися випадково, вона підійшла до нас на якомусь конкурсі та запропонувала співпрацю.
Для сестер підтримка з боку продюсерки та рідних є важливою складовою їхнього кар'єрного зростання.
Якось бадьорості надає, якщо ми одні теж бадьоримо друг друга, напевно, от якщо б ми не були разом, то виступи наші от не состоялися, бо ми надаємо друг другу енергію.
Анжела Геннадівна і наші рідні завжди допомагають нам і мотивують в якійсь частині, щоб ми були все краще і краще.
Марія та Софія з нагоди новорічних свят презентували пісню «Новий рік».
Знаєте, нам хотілося чогось нового. Ну, от накануні був Новий рік, а у нас новорічної пісні як, ну, немає у нас. І ми запросили Ірину Фаїну, щоб вона нам написала пісню. Новий рік вона написала, і ми її виконали. Вона рахує, що і всі рахують, що це буде новий хіт.
Новий рік, свято на порозі, кращі дні вже до нас дорозі, щоб ми щасливі були на своїй землі.
Зичимо у 2026 році концертній агенції та музичному проєкту «Шлягер року» подальшого розвитку і розквіту, нових успішних проєктів, творчого натхнення та вдячної аудиторії. Нехай українська пісня й надалі згуртовує наш дух та розлітається по всіх куточках світу. Дякуємо за благодійну діяльність та вагомий внесок у розвиток культури України.
Друзі, до
До нових творчих зустрічей! З Новим роком!